Всім добрий день. Розглянемо з нами, з вами поняття відстані та подібності у багатовимірному просторі, де кожен об'єкт характеризується великою кількістю різних стохастично пов'язаних ознак, а також розглянемо приклад, як ці поняття, ці величини дозволяють групувати об'єкти. Зазвичай дані представляються у вигляді матриці об'єкт-ознака, тобто ось він об'єкт і ось ознаки, які його характеризують. Міри подібності є різні, ми з вами розглянемо у цьому відео коефіцієнт кореляції та міри відстані. Коефіцієнт кореляції має можливість геометричної інтерпретації. Він є найпоширенішим типом визначення подібності, який використовується у соціальних науках, але він чутливий до форми зв'язку і часто не задовольняє правилу трикутника. Про це правило трохи згодом. Міри відстані досить поширені, часто використовуються, але вони не обмежені зверху і залежать від вибору масштабу вимірювань. Коефіцієнт кореляції у математичній статистиці – це показник, що характеризує силу статистичного зв'язку між двома або кількома випадковими величинами. Якщо коефіцієнт кореляції описує зв'язок між двома випадковими величинами, то він називається простим. Якщо між однією випадковою величиною, величиною та їх групою, то множинною. Він приймає значення у діапазоні мінус один плюс один і при оцінці сили зв'язку використовується шкала Чеддака. Якщо ви раніше працювали з регресійними моделями, то ви знаєте, що цей коефіцієнт широко застосовується в аналізі даних для відбору змінних в аналітичній моделі та виявлення найбільш значущих ознак з точки зору розв'язуваної задачі. Про міри відстані. Треба сказати, що міри подібності є метрикою, якщо виконуються наступні умови. Подивіться на ці чотири умови. Вони досить зрозумілі інтуїтивно. Перше, відстань, формула нам показує, що відстань від одного об'єкту до другого дорівнює відстані від другого до першого, і це невід'ємна величина. Друге – це, власне, нерівність трикутника. Якщо в нас є три об'єкти, то відстань між одним, між х та y не менше, ніж відстань від х до y через третій об'єкт z. Розрізненість нетотожніх об'єктів. Тобто, якщо в нас два об'єкти не ідентичні, то відстань не нуль. Четверта умова, якщо ідентичні об'єкти, то відстань нуль.
Для кількісної оцінки схожості об'єктів, представлених ось в такому вигляді, вводять метрику, яку використовують для обчислення відстані або, кажучи, віддаленості між об'єктами. Треба пам'ятати, що вибір метрики має дуже важливе значення при вирішенні задач кластеризації. Застосування неадекватної функції відстані може привести або до неякісного розбиття, або розбиття не буде мати сенсу з точки зору дослідника навіть тоді, тоді, коли ми об'єкти згрупуємо. Якщо вихідна інформація у нас задана у вигляді такі, такої матриці, то можливі варіанти обчислення типів відстані між об'єктами. Вони різні і мають свої переваги, свої недоліки. Розглянемо з них найбільш поширені. Найбільш загальний тип відстані – це евклідова відстань. Фактично, це геометрична відстань у багатовимірному просторі. Подивіться на формулу, якщо ознак буде дві, то це звичайна відстань на площині, яку ми можемо виміряти лінійкою. Евклідова відстань може обчислюватися по вихідним даним, а не стандартизованим. Переваги цієї формули в тому, що відстань між двома об'єктами не змінюється при введенні в аналіз нового об'єкту, який, до речі, може бути викидом. Недолік методу – це нерівноправність осей простору. При ненормованих осях можливий випадок, коли об'єкти, що подібні за всіма ознаками, крім однієї, за якою вони дуже різняться, будуть визначатися як далекі в евклідовому, в евклідовому просторі. Цей недолік можна прибрати за допомогою підбору ваги кожної ознаки. Тут W – це вагові, вагові коефіцієнти. Називається зважена евклідова відстань. Вибір таких вагових коефіцієнтів пов'язаний з додатковими дослідженнями і повністю визначається дослідником. Розрахунок за допомогою цієї формули по початковим даним, по вихідній таблиці, рекомендують використовувати, коли ознаки досить однорідні і коли розмірність простору ознак невелика. Але в реальних даних ознаки можуть дуже відрізнятися за абсолютною величиною, що також приводить до нерівноправності їх при обчисленні відстані, а значить і в оцінці подібності об'єктів. Цей недолік можна прибрати за допомогою нормування даних. На екрані, на слайді перед вами найбільш поширені формули для нормування даних. Але тут теж треба пам'ятати, що нормування також може впливати на результати класифікації. Зокрема, у випадках, коли в нас кластери істотно розділяються за деякими ознаками і слабко за іншими, нормалізація може призвести до зменшення дискримінуючих можливостей першої групи через збільшення шумового ефекту інших. Іноді використовують квадрат евклідової відстані. Ну, тут в формулі фактично прибрали корінь квадратний, щоб придати більше ваги більш віддаленим один від одного об'єктам. Популярна метрика, вона має різні назви: манхеттенська відстань або сіті-метрика, метрика міських кварталів. Досить часто ця метрика приводить до тих самих результатів, що і Евклідова. Однак для неї вплив окремих великих різниць викидів зменшується, тому що ми не беремо їх у квадраті. Відстань Чебишева. Ця формула може бути корисною, коли нам треба визначити два об'єкти як різні, якщо вони відрізняються по одній координаті, тобто одним якимось виміром. Ця формула використовується, коли бажано прогресивно збільшити або зменшити вагу деякої ознаки об'єктів, яка найбільш важлива для даного дослідження. Тут параметри підбираються користувачем і потребують деякого досвіду роботи. Є і інші типи відстаней, і коли їх застосовувати, треба дивитися на їх переваги, на їх недоліки, в залежності від поставленої задачі. Метрика подібності – дійсна функція, яка зростає при зменшенні відстані між об'єктами та навпаки. Тобто це поняття подібності протилежне по відношенню до поняття відстані. Формулу бачите перед собою на екрані, у знаменнику будь-яка з метрик відстані. Давайте з вами розглянемо невеличкий приклад, як можна працювати, використовувати це, цю формулу, ці відстані для деякої, для деякого дослідження у наших вихідних даних. План перед вами на екрані, і по ньому будемо працювати. Нехай ми аналізуємо десять підприємств. Вони характеризуються шістьма ознаками, які ми вважаємо важливі у даному дослідженні. І нехай в нас вже створена початкова таблиця, з якою ми будемо працювати.
Перше, що ми можемо знайти, це знайти центр ваги розглянутої сукупності об'єктів. Формулу ви бачите, це середнє значення. Для кожної ознаки в матриці це по стовпцях, обчислюємо середнє і отримаємо вектор. Його називають і центром ваги, і центроїдом. І ідея в тому, що це усереднено типовий об'єкт досліджуваної сукупності. Для подальших розрахунків я занесла це у нашу таблицю. Далі, якщо ми глянемо на наші початкові дані, ми бачимо, що тут е, значення різного порядку, і тому бажано стандартизувати цю матрицю вихідних даних. Для цього нам треба знайти стандартне відхилення по кожному стовпцю, тобто по ознаках. За відомою формулою, ви ж вчили теорію ймовірності математичної статистики. Елементи стандартизованої матриці обчислимо за ось такою формулою і отримаємо вже стандартизовану матрицю. Зверніть увагу, що для центроїда всі значення нулі будуть. Наступна наша дія – побудувати кореляційну матрицю ознак. Потім, потім по цій матриці будемо робити припущення про зв'язки між ознаками. Матриця в нас буде шість на шість, тому що шість ознак. Вона а, тут не повна, тому що вона симетрична відносно головної діагоналі. І подивіться, які висновки ми можемо тут зробити. І так, згадуємо, що коефіцієнт кореляції лежить в діапазоні мінус один, один. І чим ближче до одиниці, тим більш тісний зв'язок. Ми бачимо між ікс один та ікс два значення нуль вісім шість шість. Згадаємо, що в умові у нас ікс один – це витрати на одну гривню товарної продукції, ікс два – матеріаломісткість товарної продукції. Тобто ця величина показує, що між цими ікс один і ікс два існує достатньо тісний прямий зв'язок. Тобто із зростанням матеріаломісткості товарної продукції зростають витрати на одну гривню товарної продукції. Треба ще сказати, що у випадку проведення повного дослідження ці коефіцієнти кореляції треба перевіряти на статистичну значущість за допомогою критерію Стьюдента.
Побудуємо ще одну кореляційну матрицю вже об'єктів. Матриця буде десять на десять, вона теж симетрична відносно головної діагоналі. І ця матриця дозволяє робити висновки про схожість об'єктів. Об'єкти схожі, якщо коефіцієнт кореляції а, приблизно одиниця або близький до одиниці. Об'єкти не схожі, якщо коефіцієнт кореляції близький до нуля, і якщо до мінус одиниці, то це об'єкти антиподи. Тут теж важливо розуміти, що під схожості тут розуміється схожість не по величині, а по тенденції розвитку. Подивіться, будь ласка, які в нас тут є значення. Наприклад, сім і дев'ять, величина нуль вісім сім чотири, тобто найбільш схожими є підприємства сьоме та дев'яте. Підприємства четверте та десяте теж ем, можна сказати, що вони є схожими. Величина нуль сім чотири два досить велика величина. Близько, ми можемо вважати, що вона близька до одиниці, більше ніж нуль сім. Є підприємства антиподи, наприклад, п'яте та десяте, тут знак мінус, мінус нуль дев'ятсот тридцять шість. А є несхожі підприємства, наприклад, перше і друге. Значення близьке до нуля. Ну і так далі, можна проаналізувати. Наступна наша дія – це побудувати матрицю відстаней між об'єктами. І також не тільки між самими десятьма об'єктами, а ще і відстань до центроїду. Нагадаю, що це усереднено типовий об'єкт. В цій таблиці всі відстані підраховані за евклідовою метрикою. І вона теж, ця матриця, симетрична відносно головної діагоналі, тобто можна було не всі е, значення тут записувати. І якщо подивитися на значення, то найбільш близькими є підприємства сьоме та дев'яте, відстань тут найменше нуль дев'ять, а найбільш віддалені п'яте та десяте, відстань шість нуль чотири. Якщо е, шукати відстань до усереднено типового об'єкту, тобто дивитися, наскільки типовим є об'єкт, то можна винести наші дані окремо відстань від кожного із об'єктів до центроїду. І якщо сортувати ці значення, то ми побачимо, що найбільш типовим є об'єкт сьомий, тут відстань найменша, а найбільш нетиповий – це об'єкт десятий, тут найбільша відстань.
Використаємо тепер а, функцію подібності і побудуємо матрицю подібності об'єктів. Формула перед вами на екрані. Нагадаю, що поняття подібності у багатовимірному просторі є протилежним по відношенню до поняття відстані. Зробимо розрахунок, отримаємо матрицю подібності. Вона теж симетрична відносно головної діагоналі. Тут одинички – це подібність об'єкта до самого себе. І тут можна порівняти з нашою попередньою матрицею, там, де в нас були найбільш віддалені об'єкти, вони тут нам показуються як найменш схожі. Це об'єкти п'ятий і десятий, найменш схожі, а там, де у нас були найменш віддалені, сьомий та дев'ятий, тут буде величина найбільша, тобто це найбільш схожі об'єкти. І, до речі, в даному прикладі такі ж висновки випливають із аналізу кореляційної матриці об'єкту, хоча в загальному випадку це не завжди так. Тут перед вами на екрані приведені відстані до центроїду від кожного об'єкту, міра подібності до центроїду до кожного об'єкту. Також можна по тим матрицям, що ми приводили, об'єкти групувати за подібністю, тобто знаходити найбільш схожі групу, найбільш схожих об'єктів, найбільш віддалених об'єктів, в залежності від того, як у вас поставлена задача. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.